Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та MMA. Поїхали! 3 роки Джон Джонс не виходив до октагону. Найкращий боєць UFC усіх часів ретельно готував своє тіло до нової для себе вагової категорії. Тепер у нього є мамон та дряблі бока. Мабуть, такий зовнішній вигляд має лякати суперників. В ніч з 4 на 5 березня холестериновий Джон зустрівся з першим номером рейтингу важковаговиків Сирилом Ганом. За попередніми прогнозами, саме Ган був фаворитом двобою. Отож, хто кому дав пизди? Бій почався з удару Сирила Гана по яйцям Джонса. Джону дали трохи очуняти, після чого поєдинок продовжився. Американець не захотів далі наражати на небезпеку свою бойову мошонку, тому швидесенько перевів Гана на землю. Одразу після цього Джонс обхопив спереду шию француза, хуяк, і Ган здається. Отак. Перший раунд, друга хвилина і пиздець. Чувак 3 роки готувався, щоб за 2 хвилини перемогти найкращого важковаговика. Джонс стає чемпом нової для себе категорії. Що тут скажеш, найвеличніший боєць MMA усіх часів. У післяматчевому інтерв'ю Джонс викликав на бій колишнього чемпа Стіпе Міочича. Було дуже кумедно дивитися на охуївше лице Стіпе. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!